Всіх вітаю! Сьогодні у нас 16 червня 2025 рік, Україна, Київська область. Починає достигати черешня канадської селекції під назвою Сільвія. Цей сорт витримав мінус 5 морозу по плодам. Ось бачимо від морозу такі ямки, пошкодження залишились. І непогано зав'язалось, більш-менш. Я взагалі здивований, що є плоди. Ось такими пучками вона в'яжеться, не тріщить, хтось її під'їв, бачимо, не гниє. Останні декілька днів у нас були опади, а розтрісканих плодів ми не бачимо. Врожайність середня, але якщо порівнювати з такими сортами, як Кордія, Дачниця, Сонячна куля та ще багато інших, то там взагалі поодинокі плоди. Значить, вага 8-10 грамів. Ось така вона в руці. Черешня хрумка, соковита. По бріксу десь 15-16 брікс показує. Ну, взагалі сорт класний. Рекомендую. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.